Божа корівка Веснушка і корова Марта. Був жаркий літній день. Сонечко й світила, і гріла, і дарувала красиву засмагу всім охочим. Шановні діти, ви часто бачили цих червоних жучків із чорними плямками на крильцях. Ми вже знайомі з корівою Раїсою, яка дуже любила квіти. Цю корівку звати Веснушка. Божя корівка Веснушка з подружками летіла з квіточки на квіточку і водила хороводи. Сьогодні у улюбленої подруги Веснушки був день народження. Зібралися всі родичі та друзі. Всі вітали іменинницю, несли подарунки, коник Кузя заспівав пісеньку, метелик одна і друга виконали танець, бджілка Василина подарувала діжечки запашного меду. Було дуже весело і цікаво. Поруч паслася корова Марта. Вона навіть не знала, що у якоїсь там малечі день народження. Марта спокійно їла травичку і насолоджувалася своїм щасливим життям. У Марти була турботлива господиня Маруся, яка дуже її любила. Чоловік Марусі Матвій, працьовита і добра людина. У сім'ї росло п'ятеро дітей, чотири синочки Вася, Петро, Коля, Захар і донечка Матрьона. Всі вони піклувалися про Марту, доглядали її, любили. Тож Марта намагалася принести якнайбільше молока додому для всієї сім'ї. От жувала Марта травичку і ледь не з'їла Веснушку, що сиділа на конюшині. Фу! Звісно, вона її виплюнула, бо навколо почали кричати, літати, візжати Кузя коник, метелики Квітка і Семиквітка, бджолка Василина. Марта злякалася і виплюнула. Ой, шановна Марта, ви мене ледь не з'їли на мій день народження, сказала трохи пом'ята Божа корівка. Це виглядало дуже смішно. Велика корова ледь не з'їла маленьку. <laughs> Ой, ви, я, ха-ха-ха-ха-ха. Запрошую тебе на день мого народження. <laughs> Усі сміялися. Марта зібрала букет конюшини для Веснушки і привітала її. Добре, що добре закінчується. А у нас з вами історія триває. Далі буде.